На Надвірнянщині вже розпочали святкувати новорічні свята. І першим святом є День Святого Миколая, улюблений праздник дітвори. Прийшов чудотворець і до надвірнянських садків. І навіть не сам, а з міським головою. Завдання місцевої влади, каже Зіновій Андрійович, це забезпечити належні умови для виховання дошкільнят.
І те, що ми сьогодні відвідуємо, не тільки сьогодні, на протязі року, завдання місцевої влади забезпечити належні умови виховання таких прекрасних дітей. І кожного року приємно відрадно те, що наша дошкільна освіта перебуває на перших місцях в області. Планую до дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого року поставити нашу дошкільну освіту на перше місце, можна сказати, в області і в регіоні.
Така подія для дошкільних навчальних закладів стала традиційною. Найбільше радіють Святому Миколаю діти, які чекають на подарунки. Малеча мріє і вірить у доброго та щедрого чудотворця, його любов та милосердя, а дитяча щирість та простота допомагає мріям збуватись.
Я прибув до вас сьогодні з далекого краю. З неба вам привіт приношу і благословляю. Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте, слухайтеся вихователів і надто не пустуйте. Добре? Добре. Всіх дітей, що добрі, щирі, я з праздником вітаю. І для кожної дитини
Малеча отримує подарунки від Миколая не просто так. Вони дарують святому вірші, співають пісеньки та танцюють.
До тебе наші діти прибігають. Щиро просять нас ти не забудь, уночі чудес подарунками прибудь.
Молодці.
Всі чекають Миколая, всі на світі кожен край. Та не кожний, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай.
Про доброго святого чоловіка, який заходить до осель вночі, але так його ніхто не бачить і не чує, знають усі. І навіть знають про те, що його призначення – робити добро. В цей період у людській душі прокидається почуття такого ж благодійника та добродія. Важливо, щоб воно залишалося назавжди.